СлаваІсусуХристу! Друзі, брати та сестри, дуже коротко і постараюсь змістовно. Знаєте, сьогодні так роздумував, знайшов таку відкритку, яку колись мені написали учасники Школи Марії з моєї групки. І я так читаю, знаєте, то перечитую вже другий раз ці всі речі, які вони написали, цю вдячність, наприклад, там і ці слова. І я зрозумів одну таку дуже важливу річ, що є в нашому житті дуже багато речей, таких простих. Але ці речі, вони просто не мають ціни. Вони безцінні. І прийшла така думка, вони настільки безцінні, як безцінне то сіно в стайні, де народився мій Спаситель. Тому що стайня, простота, сіно, але Бог всемогутній, Слово, Логос народився там для того, щоб ти, я, весь наш дім були спасені. Просте сіно, на яке прийшов Христос, безцінне. Все, що написано від серця на папері, безцінне. Немає ціни. І воно пробуджує любов. Люби просто, просто люби. І сьогодні. Зроби щось просте сьогодні. Або напиши комусь щось просте, але безцінне, щоб там був Христос. Амінь.